Мій дідусь Сейтумер сказав, що він дуже хоче поїхати в те село, з якого його депортували, коли він був ще юнаком. Ми знайшли цей будинок. Тоді, знаєте, кримські татари жили от компактно. От там діти жили, можна сказати, от просто навколо батька. Тоді такі традиції були, і вони зараз є в Криму. І те ж саме було в родині мого дідуся Сейтумера. Коли ми приїхали, в цьому будинку, в одному з будинків жили ці старий дід з бабкою. Одразу вони вороже до нас віднеслись. І коли мій дідусь сказав, що просто хоче зайти у двір, навіть не в будинок, у двір, і там помолитись. Просто помолитись, віддати, через молитву віддати, не знаю, чи правильно буде сказати, шану, просто пригадати це. Це уявіть, з 44-го року пройшло стільки часу. І мій дідусь, вперше в житті я побачив, що мій дідусь заплакав, пустив сльозу. Дідусь прочитав дуа, ми помолились. І знаєте, наче от у дідуся щось відпустило. Я не знаю, ну таке відчуття було, що дідусь десь колись дав клятву, і він зараз оцю клятву виконав. Він дотримався, він повернувся. І знаєте, як видихнувши, він мені сказав одне слово: тут є tarlalarda, в горах є кизилове дерево, з якого я ще їв, яке посадив ще прадід. Ми просто дуже обережно зібрали весь цей кизил, і він сказав, що ми зваримо з цього кизила варення, і кожного разу, коли будемо збиратись, будемо їсти з чаєм це кизилове варення і згадувати, що ми от були там, і от якусь частинку ми з собою забрали. І настільки це потужно засіло в моєму серці, що я просто... Я після таких моментів твого життя ти просто не можеш якось бути осторонь всього цього, що відбувається зараз в твоєму півострові, в твоїй батьківщині.